Сьогодні українці вдруге відзначають День української державності. Свято не випадково припадає на 28 липня, збігається із датою хрещення Русі. Наша державність має понад тисячолітню історію України, що засвідчується першими згадками про Київ і князя Володимира Великого. У Вінниці в цей день вшанували пам'ять усіх, хто віддав за Україну, її державний суверенітет та територіальну цілісність найдорожче – життя.
Така можливість сьогодні є у кожного з нас віддати шану нашим військовим, дякуючи їм, є Україна, дякуючи їм, про Україну знають як країну сильних, країну вільних.
Українці й сьогодні віддано борються за незалежність та суверенітет, ставши щитом перед російською агресією.
Сьогодні вся Україна сконцентрована на захисті нашої державності. Наші воїни боронять незалежність нашої держави. Кожна родина, кожен мешканець, кожен громадянин України сьогодні вболіває за ЗСУ. Тому сьогоднішній день він є символічним в цій боротьбі.
Під час урочистостей на Замковій горі підняли найбільший у місті синьо-жовтий прапор. А на завершення урочистостей поклали квіти до меморіалів та пам'ятників борцям за незалежність України різних часів.